А тепер ми познайомимося з одним подружжям. Йдеться про подружжя Прискіли і Акили, які разом з іншими співробітниками апостола стали супутниками, що оберталися в орбіті святого Павла. Про них ми коротко згадували минулої середи. Згідно з наявними в нас відомостями, це подружжя зіграло дуже активну роль у період після пасхального становлення церкви. Імена Акила і Прискіла латинські, але належать чоловікові і жінці юдейського походження. Акила був родом з діаспори, розсіяної в північній Анатолії по берегу Чорного моря, сучасна Туреччина. Прискіла, чиє ім'я іноді вживається в скороченій формі Приска, мабуть, була єврейкою з Риму. У будь-якому випадку з Риму вони прибули в Коринф, де Павло зустрівся з ними на початку п'ятдесятих років. Там він приєднався до них, оскільки, як розповідає нам Лука, вони займалися тим же ремеслом, виготовляли намети для домашнього використання і оселився в їх будинку. У Коринф Акила і Прискіла переселилися через рішення імператора Клавдія вигнати з Риму євреїв, які проживали у вічному місті. Римський історик Светоній оповідає, що приводом вигнання євреїв стало те, що вони постійно схвильовані Христом. Очевидно, що він погано знав ім'я, замість Христом пише Хрестом, і досить мав смутні уявлення про те, що відбувається насправді. У будь-якому випадку всередині єврейської спільноти були розбіжності з приводу того, чи дійсно Ісус Христос. Ці питання дали імператору основу вигнати євреїв з Риму. З цього виходить, що подружжя прийняли християнську віру ще в Римі в сорокові роки, а тепер зустріли в Павлові не лише людину, що сповідала разом з ними віру в те, що Ісус є Христос, але апостола, покликаного особисто воскреслим Господом. Отже, їх перша зустріч сталася в Коринфі, де вони прийняли його у свій дім і разом займалися виготовленням наметів. Друга їх зустріч відбулася в Малій Азії, в Ефесі. Там вони зіграли вирішальну роль у вдосконаленні християнської формації Олександрійського юдея Аполлоса, про якого ми говорили раніше. Оскільки про християнську віру у нього були лише загальні уявлення, почувши його, Акила і Прискіла прийняли його і найдосконаліше пояснили йому шлях Господній. Коли в Ефесі апостол Павло пише своє перше послання до коринфян, він особливо вітає Акилу і Прискілу разом з домашньою їхньою церквою. Тим самим стає зрозуміла найважливіша роль цієї пари в початковій церкві. Вони приймали у своєму домі місцевих християн, коли ті збиралися слухати Слово Боже і звершувати Євхаристію. Саме такий тип зібрань грецькою зветься еклесія, латинською еклесія, а українською церква, тобто асамблея, зібрання. Отже, у будинку Акили і Прискіли збирається церква, скликана Христом, який звершує тут святі тайни.
Ми бачимо зародження церковної реальності в будинках вірних. Аж до третього століття в християн не було власних культових будівель. Спочатку цю роль виконували юдейські синагоги до тих пір, поки первинне взаємопроникнення Старого і Нового Завітів не припинилося, і церква народів була вимушена визначену власну ідентичність, у будь-якому випадку глибоко вкорінену в Старому Завіті. Пізніше, після цього розриву, християни збиралися по будинках і так ставали церквою. Нарешті, у третьому столітті з'являються, власне, будівлі, призначені для відправи християнського культу. Проте в другій половині першого століття і в другому столітті істинною церквою були будинки християн. Як я сказав, там читалося священне писання і звершувалася Євхаристія. Так було, приміром, у Коринфі, де Павло пише про Гая, який гостинний для мене і всієї церкви, або в Лаодикії, де спільнота збиралася в будинку якогось німфана, або в Колосах, де зібрання проходили в будинку якогось Архипа. Пізніше, повернувшись у Рим, Акила та Прискіла продовжили виконувати це дорогоцінне служіння і в столиці імперії. І от Павло в посланні до римлян особливим чином вітає подружжя. «Вітайте Прискілу та Акилу, співпрацівників моїх у Христі Ісусі, котрі голову свою поклали за мою душу, яким не я один дякую, але й усі церкви з язичників і домашню їхню церкву». Скільки незвичайної похвали подружжю міститься в цих словах, і пише їх немало небагато сам апостол Павло. Він недвозначно називає обох справжніми і цінними співпрацівниками в його апостольському служінні. Згадка про те, що вони ризикували своїм життям заради нього, мабуть, пов'язана з їхнім заступництвом за нього під час ув'язнення, очевидно, в тому ж Ефесі. Свої слова вдячності Павло доповнює вдячністю усім церквам з язичників. Цей, можливо, дещо перебільшений вираз наводить на думку, наскільки широкий радіус мало їх служіння сприяння поширенню Євангелія. Наступна агіографічна традиція надає особливе значення Прискілі, хоча не ясно, чи дійсно дружина Акили і Прискіла мучениця – це одна і та ж людина. Як би то не було, у нас у Римі є і церква Святої Приски на Авентині, і катакомби Прискіли на Віа Саларія. Так увічнена пам'ять жінки, яка безумовно була дуже активною і цінною особою в ранній історії християнства. Очевидно одне – їй мають бути вдячні не лише перші церкви, про які каже святий Павло, але й ми. Адже завдяки вірі, апостольському служінню мирян, сімей, подружжя, такого як Прискіла і Акила, християнство збереглося до наших днів. Воно розвивалося не лише завдяки проповіді апостолів. Щоб християнство зміцнилося в народному середовищі, змогло розвиватися, знадобилися зусилля сімей, подружжя, християнських громад, мирян, що стали хумус для зростання віри.
І церква росте тільки таким чином. Ця пара показує, наскільки важлива діяльність подружжя християн. І якщо їх підтримує віра і міцна духовність, їхнє мужнє служіння церкві і в церкві природно. Повсякденна спільність їх життя триває і до певної міри височіє в спільній відповідальності за містичне тіло Христове, нехай навіть за найдрібнішу його клітинку. Так було в першому поколінні християн, так буде завжди. Останній важливий урок ми отримуємо з їх прикладу. Будь-який дім можна зробити малою церквою. Не лише тому, що в ньому повинна панувати християнська любов, виткана з альтруїзму і взаємної турботи, але й в тому сенсі, що все сімейне життя, засноване на вірі, є покликанням зробити главою Ісуса Христа. Не випадково в посланні до Ефесян Павло порівнює шлюбний союз із подружньою єдністю Христа і церкви. Більше того, можна сказати, що апостол організовував життя всієї церкви за зразком життя в сім'ї. І церква дійсно сім'я Божа. Тому давайте шанувати сім'ю Акили і Прискили як ідеал подружнього життя, присвяченого служінню всій християнській спільноті, і бачити в ній прообраз церкви, Божої сім'ї на всі часи.